Добре. А ми йдемо далі. Водолії, водолії. Що тут моїх водоліїв? А в моїх водоліїв, дорогеньких, помірність. Розміряне, спокійне, тихе життя. Все сплановано, все розписано, що дуже дивно для водоліїв. Інколи ми ще організовані люди, бо я сама водолій, да? Але якось буде все по плану, все розміряно. Спокійно, без хаосу, без якихось там збалансовані. Будемо збалансовані. Енергетичне наповнення, таке, знаєте, відчуття, дайте спокій, отаку причину. Наповнення. Да, і якийсь такий тиждень буде для того, якісь є там переживання, якісь там себе накручення, аналіз, планування, якось навчання, може, от якось планування вашого, наприклад, місяця, початок місяця, ви якось плануєте його, да? Що до чого, як оце. А дія, ну, наповнення, да, десятка, тобто я наповнюю себе, я емоційно. Багато будете приділяти уваги особистому і сімейному, знаєте, якось особистому житті, сімейному житті, хто не одружений, про себе любимого якось планування, оце все. І очікування, якісь дії будете робити, да, на майбутнє. Ну, в мене щось таке по відчуттю, як наче планувати щось будете на майбутнє, от не знаю, щось так мені. І якось зроблена буде дія, да, наприклад, спланували свій місяць, і по трійки жезлів, наче як відкриті горизонти, тобто очікуєте, зробили і очікуєте, як воно. Збалансовано, розміряно, без хаоса, щоб у вас тиждень, чи ну, тиждень був такий, який, знаєте, от, збалансований. Що у вас буде, коли у вас буде, як воно буде, ну, якось отако. Ну, не знаю, щось таке по відчуттю, як наче будете от, гроші. Гроші. Несподівано несподівано появляться, да, як наче не очікували, а вони б з'явилися. Сюрприз! Отаке може бути. Приход, да, наповнення і розход. З чим це пов'язано? Ні, розход будете, знаєте, якось отако. Треба придержати, бо хто його знає, що воно там буде в майбутньому. Якось так, знаєте, по смерті. Ні, не тратимо. Стоп. Зупинка, трансформація трати. Якось економно. Притримуємо. Все ж таки на слідучому тижні будете в